Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що дивитеся, друзі. Ну що, ми з вами далі продовжуємо готуватися до сезону, але наперед прошу вибачення, я на своєму складі стараюся знімати вам щось цікаве. Е, в мене тут ще не можу вам, на жаль, показати, тому що все тільки в процесі, але це, сподіваюсь, в майбутньому буде. Ну, сьогодні мова піде не про те. Е, сьогодні прийшла в мене поставочка, прийшла в мене від досить цікавого виробника. Це Imperial Baits. Ось так виглядає. Прийшли досить цікаві речі. Все воно прийшло, друзі, під замовлення, тому, як звичайно, хочу вам показати, тому що, що ви бачили, я нікого там не закликаю, не переконую, що ті речі, які я вам показую, що вони кращі, купуйте тільки в мене. Ні, тут все відносно, друзі, кожен самі вибираєте, чим вам ловити, що вам подобається. Фінансова сторона сьогодні теж відіграє дуже важливу роль, але мова не про те. Мова сьогодні поговоримо про досить класного виробника. Ну, він мені подобається, тому що, ну, зазвичай карпова ловля у наших сусідів, у Made in Germany, досить популярна, то тому виробників там є, але вони не цікаві для нас, тому що ми все ж таки основані на карповій ловлі. Тому все ж таки, а от Imperial, ну, мені подобається. Тільки єдине, що там більш така трофейна рибалочка. Тому зараз ми з вами відкриємо наше замовлення. Десь в мене був ножик, але <clears throat> вже так справилися. Е, також закликаю, поки відкриваю, хочу рекламку зробити маленьку. Долучайтеся до групи ХаТа РиБаКа у Вайбері, там є багато цікавого, чого знайдете. Тому пишіть мені в Вайбері, всім допоможу. Все привезу, що замовляєте. Ну, ух. Так, це у нас це. Це у нас тут ось накладна їхня офіційна, тобто, ну, та як я сказав, ну, даний виробник, друзі, він досить цікавий, особливо це більш трофейна рибалка. Насадки, Там все велике, там іде від шістнадцятого розміру, деякі попапи є в десятому розмірі, а загалом це трофейна рибалка. Тобто ті трофейні компанії це досить великі насадки, тобто там для флета досить мало. Сипух немає, рекомендую вам використовувати його пельчик аміно. До речі, цей аміно, по секрету скажу, що входить у мій, у мій пельчик аміно сквід, який в нас вийшов в цьому сезоні. Хто бажає попробувати, пишіть мені. Тому виробник буде цікавий, перш за все, тих, хто займається класикою. Так, ну поїхали, друзі. Дивіться, що перше зразу мені кинулось в очі. Ось такий Amino Dip, друзі. Ну, по-перше, чому аміно? Тому що, до речі, в цього виробника досить круті амінокомплекси, ви теж їх можете використовувати, вони в мене є. І фактично амінокомплекси в них входять до всіх їхніх ліквідів, які вони мають. Один із них це ось такий клубнічка, друзі. Тобто Amino Dip. Це для того, щоб діпувати ваші насадочки, ваші бойли. Вмокаєте там, ну, чим довше буде настоятись насадка, тим вона краще впитає ліквід і краще буде працювати. Ну, навіть є малюночки, от бачимо, як використовуємо. Тому ось перше, що приїхало під замовлення, це клубнічка. Досить велика банка, друзі. Ціни все на сайті. Об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів, ну, тобто, уявляєте, да, така баклажка вам вистачить на досить-досить багато. Є, маємо. Далі, друзі. Е, приїхали нас ось така насадочка, теж клубнічка, теж під замовлення. Ну, фактично все приїхало під замовлення. Да, досить класні насадки. М-м, запах, запах, друзі, теж такий досить цікавий. Дивіться, як виглядають. Тобто досить велика така фракція. Це як ідуть наші, бачите, тобто попап і бойл разом скатаний. Ось так виглядає упаковочка. Далі шістнадцятий розмір, приїхала це їхня спеція. М-м. О, таке, таке враження, друзі, що перець з медом. Ось так, подивіться, яка кольорова гама. Ось так виглядає. Ну, досить багато їх, досить така потужна упаковочка. Теж маємо, приїхали. Так, наступна знову у нас клубничка. Та сама насадка. То ми не показуємо, не повторюємося. Ух, Так, далі у нас Imperial Baits шістнадцять. М. Ах, досить приємний запах, такий як жувачка, друзі. Ось так виглядає. Ну, це я знаю, це під замовлення одній людині все попадає в руки. Ось так виглядає. Це попап, друзі. Попап з болу. Далі, ну ось досить класний смак, який в них, ну, досить в топі, багато я за нього читав. Це їхній банан. Кажуть, банан в них один з найкращих. І, до речі, по холодній воді, кому цікаво, на весну. І ось так виглядає. Ну, катка, зрозуміло, що, друзі, не ідеальна. Катка не ідеальна, але все ж таки не завжди, може, воно і повинно бути ідеальне для того, щоб зловити того самого трофея, друзі. Тому, так як я і кажу, що Imperial це більш така трофейна класика. Тобто це запах класний, шістнадцятий розмір, друзі. Далі, кріль. Да, є, відчувається запах криля, але він не такий насичений, він більш м'якший, але все ж таки він присутній. Теж досить велика насадка і розмір це у нас теж шістнадцятий. Тобто це саме велике, що може бути. Знову у нас банан. Ах. Ось така насадка вісімдесят грам. Ну, в принципі, я думаю, теж. До речі, бананом я теж користуюся їхнім. У мене є ліквід, є діп. Теж будемо використовувати. Так, це клубніка, повторюється. Це у нас попапчики. Ось так виглядають. Так, знову у нас банан шістнадцятий. Ну да, банан. Так і хочеться його з'їсти. Так, що тут далі, друзі? Так, приїхав Amino GEL.
Банан. Теж цікава штука, ви можете на офіційному сайті подивитися, як вона працює. Ну і тут навіть є, як її треба використовувати. Тобто насадку у воді, потім вмокаємо тут порошок такий, потім обратно воду і ще раз в порошок. І воно, тобто, таке, як желейне стає. Ну, в принципі, це нове для нашого, для наших водойм. Як воно буде працювати, це все ж таки потрібно пробувати. Так, є. Далі. Amino Dip банан. Теж приїхав, маємо. Далі ще один бананчик. Ну, банана досить багато, як бачите. На жаль, відкрити не можу, бо пломби стоять. Тому маємо. Так, це сюди. Далі ще в них є цікавий смак, ось такий Monster Paradise. Друзі, ну, така їхня спеція. До речі, кажуть, по амуру непогано працює. Такий зелений колір. Ну, теж цікава насадка, да? Зараз я вам покажу її. Сюди. Далі Amino GEL, ще один. Ось такий вид. До речі, офіційний сайт я залишу, вам можете подивитись, там досить багато. Фруктовий. Це фруктовий. Кріль. Знову ж таки, Amino Dip приїхав. Ще один кріль. Багато хто кріля замовляв. Далі приїхав їхня спеція Dip. Так, їхній Dip Monster Paradise. Далі знову Monster Paradise. Теж Amino Dip Банан, ще один. Клубніка. Ну, загалом, бачите, такі досить популярні. Ще одна клубніка. Ще одна клубніка. Ще один банан. Гель їхній приїхав. Спеція теж під замовлення.
Далі. Е, на жаль, не знаю, що це за... Ну, це риба. Насищеної риби. Dip. Теж маємо. Ось така приїхала. Далі Strawberry Gel приїхав. Так, Monster Paradise Dip. Ще один. Ще один Big Fish. Кріль. І два криля, друзі. Ось такі невеликі е, замовлення. Це те, що мені замовили. Те я загалом і замовляю, що ви замовляєте мені. Плюс там бойли ще мають, є бойли у них і є також у них в наявності пиліки, тобто теж цікаво. Кому цікаво, скину вам загалом їхній офіційний сайт, можете подивитися. Ну, в принципі, цікавий, друзі, виробник, він відрізняється своїми смаками, їхніми амінодіпами, їхніми амінокомплексами. Є в YouTube каналі їхній офіціальний канал, та там теж, теж досить цікаво, можна багато чого побачити. Тому, друзі, дякую. Дякую, що подивилися. Ставимо лайки, якщо бажаєте, задаємо питання. І тому підписуйтесь, ще буде досить багато цікавого.